Шановні колеги, еш де ем працює вже практично десять років. І от колись давно, коли ми починали нашу школу доказової медицини, між експертами доволі часто були суперечки. Ну, з приводу різних поглядів на проблеми і так далі. І ось ці суперечки вилилися у дуже цікавий такий формат нашої школи доказової медицини, як панельна дискусія. І от зараз ми е, обговоримо із моїми колегами, які представили такі принципові оглядові презентації по проблемі ринітів, уже так в прямому ефірі. Тому е, давайте ми почнемо все-таки із е, номенклатури. Іванна Васильівна, як ви вважаєте, от е, ем ка ха одинадцять ви чудово представили ось в своїй презентації всі варіанти класифікації. Чи вона все-таки заміняє клінічну класифікацію, яку нам озвучив Сергій Михайлович? Чи все-таки це якось треба поєднувати оці два моменти?
Дякую за запитання. В, безумовно, це треба поєднувати, тому що Ем Ка Ха одинадцятого перегляду – це така досить, взагалі, сама по собі система міжнародної класифікації хвороб досить така ригідна штука. Вона не встигає за клінічними, за змінами гайдлайнів, за клінічними класифікаціями. Тому ми тут більше спираємося на клінічні класифікації, а потім в наявних вже е, таких от системах статистичної обробки знаходимо найбільш е, допустимий, е, допустиму нозологію і шифр, яку можна поєднувати. Я, от, е, стосовно ринітів, дуже багато в нас все ж таки е, в Ем Ка Ха одинадцять зазначено форм ринітів, і, в принципі, немає особливих складнощів для того, щоб зашифрувати практично будь-який фенотип риніту. Але зрозуміло, що є випадки, коли нам доводиться застосовувати більш такий широкий шифр, який просто характеризує хронічний е, риніт.
Дякую, Іванна Васильівна. І от е, я звертаюся до Сергія Михайловича. От, е, ви представляли клінічну класифікацію, і там е, ви е, представили такий термін, як ідіопатичний риніт. От е, такого терміну в ем ка ха немає. От, Сергій Михайлович, може більш детально опишіть, що значить ідіопатичний риніт?
Я вважав, коли вперше почув цей термін там тридцять років назад, що це варіант вазомоторного риніту. І я сьогодні Остаюсь при цій же думці. Тобто мені так можливо ставити тоді, коли ви не можете, не маєте можливості визначити, яка форма риніту, тобто це імунна чи не імунна, алергічна, не алергічна, він не підходить під алергічну. От мені кажеться, що термін той же нарис, правильно казала Іванна Васильівна, це, можливо, етап розвитку синдрому Самтера. І, можливо, це буде колись визначено саме в такому русі. Тобто це на сьогоднішній день, на мій погляд, ну, слабкість наших діагностичних підходів. Той, що раніше було якийсь ідіопатичний, сьогодні може визначитись як локальний алергічний риніт, коли ми будемо мати змогу його виявляти. Тобто на сьогоднішній період розвитку науки та клінічної практики, можливо, це такий от варіант для цього.
Дякую, Сергій Михайлович. І от, колеги, напевно, запитання до вас. До, до вас обидвох. От е, у нас є вже доволі велика кількість варіантів риніту і в клінічній класифікації, яку представив Сергій Михайлович, і в М К Х, що Іванна Васильівна говорила. І е, реально у нашому повсякденному житті ми бачимо, що є набагато менше діагнозів. От все-таки, як ви вважаєте, колеги, це зв'язано е, із якимось, можливо, неадекватним матеріальним забезпеченням українських е, ліку, лікувальних закладів? Чи це все-таки більше пробіл в знаннях? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що це наслідки е, тої системи, про яку ви казали, коли була колись, не знаю, жива чи ні, Лея Борисовна Дайняк, вона запропонувала термін вазомоторний риніт, який поділяла на алергічний та нейровегетативний. Більшої шкоди нанести нашій ринології було важко. Всі ставили вазомоторний риніт, а далі іди гуляй, що тобі не подобається. Тобто алергологи були, не мали можливості займатися цим діагнозом, бо не ставився алергії взагалі і так далі. Тому це наслідки, на мій погляд, тої шкідливої системи, від якої ми відходимо, але ще досі не відійшли.
Е, дякую, Сергій Михайлович. Тобто, в принципі, освіта, Іванна Васильівна, ви погоджуєтесь з таким поглядом?
Так, я погоджуюсь, звичайно, це пов'язано, взагалі це, так скажемо, нормальне явище, тому що, окрім того, що не відрізняли вазомоторний і навіть алергічний риніт, ще й в, це було пов'язано з тим, що е, е, на певному моменті і не було доступних ліків для того, щоб по-різному лікувати ці стани. А відповідно, так скажемо, лікарі не відчували потребу в тому, щоб виставляти різні діагнози. Зараз у нас доступні різні підходи до лікування. Ми бачимо, що вазомоторний алергічний риніт вже лікарі дуже рідко коли плутають. Ну, тобто сплутати то кожен може, просто розуміють, наскільки потрібно виділяти, виокремлювати окремий діагноз алергічного риніту, тому що це має підходи до лікування. Тому я вважаю, що це лише питання часу, визначення інших фенотипів і більше їх розповсюдженість саме в практиці, тому що е, лікар буде знати, що це лікується по-іншому і, відповідно, побачить потребу виставляти цей інший діагноз.
Може, я задам Василю Івановичу питання?
Так, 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 звісно.
Василь Іванович, я вже вас питав, і відповіді не, не було. От ми реєструємо, реєструємо всі ці захворювання. По М К Б десять, можливо, далі буде по одинадцятому, ще більш детальніше і так далі. А як долучитись до цих показників? Як мені, наприклад, фахівцю, який займається е, цією проблемою, визначити, більше стало, менше стало, тобто ми відправляємо, ми шифруємо, а в ответ тишина. От є такий е, канцер-регістр. Туди можна зайти, визначити, що робиться в твоїй області з розповсюдженістю, діагностикою онкології. Згідно М К Б десять ми не маємо ніякого доступу долучитись до цієї інформації.
Дякую, Сергій Михайлович. І от, ви знаєте, до недавнього часу у нас був Центр медичної статистики при МОЗі. Ну, шість чи сім років тому він, як кажуть, наказав довго жити. І зараз у нас такий тимчасовий, такий, знаєте, провал, напевно, в цьому питанні. Але я очікую прийняття М К Х одинадцять, бо справа в тому, що М К Х одинадцять – це електронна онлайн-система, в якій будуть реєструватися ось оці всі діагнози. І, власне кажучи, е, е, використовуючи ось цю М К Х одинадцять, коли вона буде впроваджена у нас в Україні, ми зможемо проаналізувати захворюваність, навіть починаючи від окремого лікувального закладу, закінчуючи масштабами країни. Це все буде доступно, отак, як це саме доступно зараз, ви дуже влучно сказали про канцер-реєстр. Тому ми дуже багато у наших презентаціях, у наших школах приділяємо уваги саме М К Х одинадцять, оскільки це не просто статистична класифікація, вона має всі ознаки і клінічної, і саме головне, що вона буде централізованою, отак як це канцер-реєстр. І у нас є всі можливості в Україні це впровадити, оскільки у нас Міністерство цифрової трансформації е, зараз чудеса витворяє, власне кажучи, з позицій е, цифровізації нашої країни. І я думаю, що пройде зовсім небагато часу, коли ми будемо користуватися от плодами цієї системи. І вона, знаєте, ця система досить е- цікава, тому що м, по рівню діагнозів е, можна буде робити висновки про рівень професійної підготовки лікарів певного лікувального закладу. Ну, от, наприклад, ви бачите, що у нас є риніт, чи риносинусит, чи тонзиліт, не суть важно, будь-яке захворювання. Там є категорія визначені або верифіковані, зокрема, як стрептококовий тонзиліт, чи як там післявірусний риносинусит і так далі. І є категорія невизначених. І от якщо в цьому лікувальному закладі буде по статистиці багато е, речей невизначених, е, тобто неверифікованих, не конкретизованих, значить це не відповідає принципам е, персоніфікованої медицини як варіанту доказової медицини. І відповідно тоді вже будуть робитись певні висновки про діяльність цього закладу, про необхідність навчання лікарів і так далі. Тому я очікую, що ми з вами дочекаємося цього благословенного моменту.
Хай Бог.
Дякую вам за запитання, але, шановні колеги, у нас панельна дискусія. Це, як кажуть, не те, що монолог ведучого, так? Це у нас суперечки. Так що ми можемо з вами один одному задавати питання. І я вам дякую, Іванна Васильівна, може у вас, ну, дуже велике бажання щось задати чи мені, чи Сергію Михайловичу.
От, я думаю, що в, не хочу відбирати хліб у наших глядачів. Я думаю, що найцікавіше запитання нас чекають попереду, коли ми будемо вже більш клінічно підходити і до лікування різних форм е, хронічних ринітів. Тому що зараз по класифікаціях і не особливо є е, підґрунтя для того, щоб сперечатися.
Дякую, Іванна Васильівна. Таким чином, шановні колеги, я тоді підведу невеличкий підсумок такої нашої першої досить дружньої суперечки. Знаєте, така досить friendly суперечка. Перше. В основу класифікаційних підходів риніту і диференційної діагностики різних форм ринітів лежить в основі синдром нежитю. Тобто будь-який пацієнт, який приходить до лікаря і у нього є скарги на закладеність носа і виділення із цього носа у різноманітних варіантах, це пацієнт є носієм клінічного синдрому, який повинен реалізуватися у реальній клінічній практиці у конкретний клінічний діагноз.
І от класифікаційні підходи, які ми сьогодні бачимо, і М К Х одинадцять, і клінічна класифікація, яку ми сьогодні вже з вами чітко почули е, і познайомилися з нею, е, вона дозволяє виділити ось оцей конкретний нозологічний варіант клінічного синдрому, який називається нежить, і таким чином призначити адекватне лікування. І ви розумієте, що лікування е, алергійного риніту відрізняється навіть в рамках цієї патології, скажімо, сезонний, е, е, цілорічний, інтермітуючий, персистуючий, ступінь тяжкості, наявність коморбідних захворювань і так далі. Це абсолютно різні варіанти, якщо ми говоримо про алергічний риніт і, скажімо, вазомоторний, риніт вагітних, професійний риніт, медикаментозний риніт. Ви бачите, зараз він навіть виділений в окрему, е, в окрему, скажімо, лінійку в класифікації, медикаментозний риніт. Все це є наша професійна діяльність і необхідність, скажімо, насамперед словесного контакту із пацієнтом. Тому класифікація, вона показує велику широту можливостей клінічних діагнозів, і вона говорить про те, що ми з вами у своїй клінічній практиці повинні ось цю широту клінічних діагнозів використовувати, а не обходитись банальним діагнозом хронічний риніт. Шановні колеги, можливо, у вас є якісь коментарі? Будь ласка, ще у нас є по одній хвилинці часу.
Я абсолютно згоден з вашим висновком, Василь Іванович, що в основні підходу до проблеми обов'язково лежить визначення нежить, так як, наприклад, кашель, це один із провідних симптомів, це захисний симптом. Природа зробила так, що ніс хоче все змити. Алергію вимивають алергени, інфекційне захворювання вірусне вимивають інфекційні агенти та продукти їх запалення. Це організм так захищається, і далі причинними факторами будуть різні моменти, і визначення саме цих причинних факторів буде направленням лікування. Тому все в комплексі надо, треба вивчати і треба максимально е, розуміти ці чинники, і тому ефект від лікування буде значно кращий, і це буде на користь тільки як хворим, так і лікарям, і авторитет їх підвищується. Ну, так.
Дякую, Сергій Михайлович. Іванна Василівна.
Я також повністю погоджуюсь з тим, що це постійна боротьба з тим, як не лише мікроби пристосовуються до існуючих ліків, але і хвороби також пристосовуються. Бачимо, наскільки є е, трансформація. От було цікаво зауваження Сергія Михайловича про те, що він ще пам'ятає часи, коли, в принципі, озену можна було зустріти. А за останні десять років ми практично про неї вже не чуємо, але при цьому є величезний спалах, не спалах, напевно, не можна сказати, але величезна хвиля алергічних захворювань, особливо з дитячого віку. Ми бачимо, що е, діти зараз практично кожен другий, третій має алергічний риніт, і це все вписується в е, тенденції всього цивілізованого світу. Ну і, звичайно, що е, з трансформацією нашого способу життя, з впливом якихось цивілізаційних моментів змінюється спектр захворювань. Ну, що хочу сказати, без роботи, напевно, не залишимося ніколи, тому що ніс якось встигає пристосуватися е, відторгненням від будь-яких змін, які стосуються нашої цивілізації.